Renault Clio один і два, тринадцятий рік, ціна тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Меган, дванадцятий рік, один і шість бензин, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Golf, бензин один і чотири T S I, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, десятий рік. Renault Clio, сімнадцятий рік, бензин нуль дев'ять, ціна сорок п'ять тисяч. Так, Golf один і шість, дизель, ціна шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкода Octavia, шістнадцятий рік, п'ятдесят тисяч злотих, два і нуль, дизель. Так, цей Mercedes тридцять п'ять тисяч, е, вже куплений. Так, Volkswagen Passat в R-Line, одинадцятий рік, два і нуль дизель, тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Toyota Yaris, дванадцятий рік, тридцять тисяч злотих, бензин один і нуль. Volkswagen Jetta, дванадцятий рік, бензин один і чотири T S I, ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Passat, дизель два і нуль, чотирнадцятий рік, ціна сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Kia Rio, п'ятнадцятий рік, сорок тисяч, три, перепрошую, тридцять вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бензин один і нуль. Це вже проданий. Так, Peugeot триста вісім, сімнадцятий рік, один і шість H D I, пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Е, також тут одмінусований ен де ес. І тут все написано про машину. Будь ласка, ви можете подивитися, можна взяти його на кредит, в розсрочку. Там все про машину написано. Гарантія на тридцять шість місяців, скільки параметри, що тут замінено, що ні. Машини повністю обслуговані. Все детально написано. Так, у нас є Mercedes, одинадцятий рік, С-клас, п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, так що бачите, ось дві ціни. Одна з ен де ес п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, друга ниже без ен де ес сорок три тисячі дев'ятсот один.
Гольф Плюс, шостий рік, чотирнадцять тисяч злотих. Тройка B M W. П'ятий рік з газом, триста двадцять п'ять, ціна двадцять чотири тисячі. Seat Altea, восьмий рік, бензин один і шість, M P I, двадцять тисяч злотих. сто сім Peugeot, п'ятий рік, п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Шкода Октавія, десятий рік, дизель один і шість, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шкода Октавія, дванадцятий рік, бензин один і два, ціна п'ятнадцять тисяч. Fiat Panda, десятий рік, п'ятнадцять тисяч, один і два бензин. Nissan Micra, п'ятнадцятий рік, ціна тридцять дві тисячі, один і два бензин. Ford Focus, Ford Mondeo, перепрошую, дві тисячі восьмий рік, бензин два і нуль, ціна двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Volkswagen Jetta, Volkswagen, Volkswagen Passat, тринадцятий рік, бензин один і чотири T S I, ціна сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Fluence, дизель один і п'ять, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотирнадцятий рік. Citroen, одинадцятий рік, двадцять шість тисяч. Peugeot двісті вісім, дванадцятий рік, один і чотири, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Цей вже проданий. Renault Thalia, дві тисячі другий рік, бензин один і чотири, ціна п'ять тисяч. Vectra дев'ять тисяч, сьомий рік, два і два, бензин з газом. Audi A три сім тисяч злотих, два і нуль дизель. Volvo X C дев'яносто п'ятий рік, ціна чотирнадцять тисяч. Mercedes M L, M L дві тисячі шостий рік, ціна сорок тисяч.